Усім привіт, друзі! Я вас вітаю на першому матчі п'ятого туру. Ми починаємо з групи Б. І в цьому матчі зіграє збірна Польщі проти збірної Бельгії. Дивимося параметри. Все, все як завжди нормально, стадіони випадкові. І одразу починаємо. Поїхали. І Олд Траффорд, до речі, буде приймати сьогоднішній матч. До речі, дуже масштабно. І якщо говорити по погоді, то буде така денна сонячна погода. Тож, цікаво, як зіграють ці збірні в останньому турі. Ну, а поки слухаємо гімни країн. Прослухали ми гімн збірної Польщі. Не пролунав гімн Бельгії, але це вже питання до режисерів, хто саме за цим слідкує на, на стадіоні Олд Траффорд, тим паче. Якось дуже дивно, що не сталося то, що ми не прослухали другий гімн, але це вже треба, я думаю, задавати питання вже після матчу. Це вже все ж гра є гра, тому гра все покаже. І давайте перейдемо вже до стартових складів збірних. Почнемо ми з формальних гостей, це зі збірної Бельгії. І на воротах грає Джилет. В захисті е, три центральних захисники Ломбертс, Вермален, Ван Бютен. Поки, до речі, жовту картку отримує Сонг. Поки я тут вже почав говорити про склад Бельгії, якраз свалив в цій ситуації нападник бельгійців і отримав заслужену жовту. Далі центральний півзахисник Віцель, зліва в півзахисті грає Дембеле, в центрі далі двоє центральних півзахисників, які знаходяться вище у збірної Бельгії, це є Фелайні і Герайрц, справа в півзахисті Дефур і два центральних нападники Сонг і Лама. Головний тренер Василь Настасяк. І схема три три два два. Переходимо до складу збірної Польщі, які є формальними господарями сьогоднішнього матчу. І почнемо. У воротах грає Кущак, зліва в захисті Дудка. Три центральних захисники Ржежнічак, Садлок і Зевлаков. Справа в захисті грає Ганчарчик.
Знизу в центрі, можна сказати, такого більше як опорного грає, але все ж у нього позиція центрального півзахисника — це Обраняк. І двоє центральних півзахисників, які знаходяться вище, це є Косовський і Рибус. І в нападі відтягнутого форварда грає Пешко, а центрального нападника грає Роберт Левандовський. Головний тренер Андрій Настасяк. Схема на матч змінена. Е, Польща сьогодні грає під схемою п'ять три два. Дуже цікавий вибір, насправді неочікуваний. Ну, Польща взагалі чотири матчі провела з тією ж, з, точніше, три матчі, да, це четверте, три матчі з, без зміни схеми. І цей матч тренер вирішив поекспериментувати зі складом і запропонував таку схему. І цікаво, що зможе показати Польща під цією, можна сказати, для них, я думаю, новою схемою. Ну, а Бельгія свій переможний склад не змінює. Команда Василя Настасяка грає тим же складом, що і грала в минулих матчах, в принципі. Тому подивимося, як буде складатися ця гра. Вже поки двадцять перша хвилина нуль нуль в нашому матчі, але ну, поки що така гра йде більше в центрі. Зрозуміло, збірні грає, е, рівні збірні зустрічаються, тому, в принципі, все логічно. Садлок робить передачу, і Обраняк зараз м'ячем. Рибус робить передачу. Пешко. Фелайні в нього забирає. Пешко зараз намагався Фелайні забрати м'яч, але зробив це з порушенням правил. І саме цікаве, що в групі Б ситуація така, що Польща зараз займає перше місце, у них сім очків, і друге місце займає збірна Бельгія, яка має, має в своєму активі шість очків. Тобто, можна сказати, що буде йти боротьба у цих збірних за перше місце. Польщі вистачить і нічиї, щоб закріпити перше місце. І зараз хороша передача на Пешко. Пешко! І зараз сфолив воротар Джилет проти Пешко. Ну, до речі, хороша була передача на нього. І буде штрафний удар небезпечний. Обраняк буде бити. Пробиває Обраняк, але удар не сильно вдався, але буде кутовий. До речі, навіть жовтої картки не дали Джилету за той фол. Хоча там вже був фол такий, більше тягнув на фол останньої надії. Але це вже питання до арбітра. Поки Обраняк подає кутовий, подача, Ломбертс вибиває. Дудка на підборі. Дефур зараз вибиває в аут. Дуже багато вболівальників на стадіоні. Ми чуємо, що скандують всі. І багато польських вболівальників, і бельгійські теж підтягнулися на Олд Траффорд в Англію. Тому, хоча і матч іде вдень, сонце світить дуже таке яскраве, але Фанів забра-, фанів зібралося багато, і це дуже радує. Тим паче, що це останній матч групового етапу. Далі вже після п'ятого туру у нас стартує плей-офф, яке почнеться з півфіналу. Зараз м'ячем збірна Польщі, Косовський. Алекс Віцель забирає м'яч, Гераерц, Фелайні. тридцять шоста хвилина, Дембеле може віддати передачу, так і робить, але Садлок страхує в цій ситуації. І буде атака, але не точна передача від Садлока. Лама! Лама зараз б'є по воротах. На жаль, не дуже вдало це в нього вдалося зробити. Але спроба була, в принципі, непогана. Передача я вирішив все-таки пробити вже з цієї дистанції, але міг ще би там трошки пройти. Все ж вирішив пробити. Е, тож, е, якщо говорити про шанси, хто все-таки в цій групі займе перше, друге місце, то, скоріш за все, що е, Польща і Бельгія вийдуть в плей, в плей-офф, тобто в півфінал. У Данії є шанси, але вони дуже, дуже маленькі, тому що треба, щоб в цьому матчі збірна Бельгії програла, а Данія свій матч повинна обов'язково виграти. Якщо Данія свій матч перемагає, там вже буде порівну, е, порівну по очках з Бельгією, там вже будуть по показникам рахуватися, які там, якщо по першому показнику там яка збірна буде вище, та і буде грати в плей-офф. Тому... Але у Данії є шанси, хоча, знову ж таки, повторюся, вони невеликі. Тому подивимося, як воно буде. Ну, поляки вже сто відсотків плей-офф. Команда провела дуже фантастичний цей відрізок групового етапу, тому можна похвалити Андрія Настасяка за, за таку підготовку команд. Ну і поки перший тайм нуль нуль в нашому матчі. Ну, бачите статистику, поки що один удар нуль ствір у поляків, один удар нуль ствір у бельгійців. По володінню сорок чотири на п'ятдесят шість, поки що бельгійці краще володіють, але в принципі гра така рівна. Але більше все ж команди грають в центрі поля. Тому, е, тому якось так. Починаємо другий тайм. Розвели м'яч бельгійці, і Дефур одразу вже хотів побіжати вперед, це зрозуміло. Все ж є зараз у обох збірних, я думаю, мотивація забити і перемогти в цьому матчі. Ще Польща грає з такою дуже експериментальною схемою, п'ять захисників, все ж. Це все ж таки більше така захисна схема, але, але подивимося, як воно буде у другому таймі. Пешко. Обраньяк.
Передачу робить на Дудку. Дудка на Косовський. Дудка, Косовський. Герайерц м'яч забирає. Але буде аут у збірної Польщі. Дудка, Косовський. Хороша передача на Левандовський, але Левандовський не встиг вдало вже віддати в підкаті. Ну, буде аут. Ржежнічак, Косовський, Дефур на... грає в відборі, Ржежнічак на підборі. Робить передачу, але Герайерц цю передачу зупинив. І в атаці бельгійці. Дефур. Вперед. Знову ж невдало, але забрали зараз бельгійці м'яч під свій контроль. Сонг. Дембеле. Ганчарчик. Рибус. Дембеле зараз забирає, але буде аут у поляків. І хотів ще тему затронути з вами про бомбардирів, асистентів. Поки що, якщо говорити про бельгійців, у команди є свій такий лідер, це Сонг. У нього, до речі, два забитих м'ячі. Але поки що він знаходиться разом з Давідом Вілією на другому місці. Бо на першому йде Джермейн Дефо, який забив вже три голи за збірну Англії в груповому етапі. Але подивимося, це ще не кінець, я думаю, Сонг ще може і в цьому матчі заб'є. Подивимося. Лама. Зараз не віддав точну передачу, Обраняк заблокував. Сонг на підборі, Сонг проти Рибуса. Віддав на Дембеле, Фелайні. Сонг. Фелайні. Зараз є можливість. Лама забити гол! Лама! Хороша була можливість, але стійка врятувала збірну Польщі. Зараз заміни відбулися у обох збірних. Баффел. Я побачив, Баффел вийшов у бельгійців. Поляків дуже швидко промайнула заміна. Я не встиг побачити. Зараз ми розгледімо цей момент вже у самому матчі. Тож вийшов у поляків. Хороший був момент, до речі, у Лама, щоб забити свій перший м'яч за збірну Бельгії на груповому етапі. Але не вдалося це зробити. Але атака продовжується бельгійців, і вже тут був фол. Зараз отримує жовту картку Обраняк, десятий номер збірної Польщі. І буде штрафний для бельгійців. Дефур буде, скоріш за все, подавати, бо звідти пробити це вже буде дуже героїчно. Але мені здається, що це було схоже на удар. Ван Бютен на підборі, Фелайні. Віддав Дембеле на підборі. Дембеле! Хотів віддати передачу, але не вдалося. І Кущак на місці. Кущак вибиває м'яч вперед. Фелайні. Бафел. Сонг.
Пешко. Левандовський, Рибус. Така у поляків тепер починається. Єлен. На підборі зараз бельгійці. Неточна передача. І зараз і поляки неточну передачу віддають. Дефур намагався віддати, але Дудка страхує. В захисті Обраняк. Хороша передача. Єлен може вийти один на один. Єлен зупиняє його Вермален. І зараз може отримати за це жовту. Але суддя... А, і Баффел отримує травму. Записую. І Дешахт і Дешутер вийшли у бельгійців. До речі, щось не побачив, що замінили зараз. Який сейв робить. Неймовірний, неймовірний сейв робить Джилет. Обраняк, до речі, зараз дуже ефектно пробив зі штрафного. Джилет врятував свою збірну від пропущеного м'яча. Але буде кутовий Обраняк. Подача на Єлена. Але буде ще один кутовий у, у поляків. Я собі записав, що у Баффала травма, і якщо бельгійці вийдуть в плей-офф, то Баффала треба буде замінити на півфінал. І зараз подача, і знов Єлен пробивав. Але тут вже від нього м'яч вийшов. Знову ж таки, проти нього, до речі, був сам Фелайні. І він набагато вищий, ніж Єлен. Але Єлен показав, що він теж може боротися і дуже добре, і, про, і пробити зміг. Зараз Джилет вибив м'яч, але не, не зуміли бельгійці відібрати. Але зараз на підборі Десутер. Дефур на фланзі робить простріл, але нікого не було в штрафні. Оце все сумно. Пешко. Буде аут. Бельгійців заміна замість Обраняка виходить Роджер Гуереро на поле. Фелайні. Рибус вибиває м'яч. І заміна ще одна. Замість Рибуса виходить Муравський на поле. І, до речі, яка ситуація по гольовим передачам? На жаль, у бельгійців, до речі, Баффел. Одна у нього є одна гольова передача і Дудка, до речі, з однією гольовою передачею. Поки що у нас лідером по гольових передачах є Андрес Іньєста, у якого дві гольові передачі. І зараз в атаці бельгійці Десутер, Десутер б'є зараз і рятує Кущак, але Дембеле на підборі, Ганчарчик зараз грає добре. Навіть без фолу в цій ситуації. Це було дуже небезпечно, ще й Десутер так пробив здалеку.
І була можливість, що навіть цей м'яч міг би залетіти. І зараз атака йде у Польщі, але захисники бельгійців страхують. Ван Бюйтен, Дешахт, Дембеле, Фелайні. Дві хвилини арбітр, до речі, додав. Баффел. До речі, Баффел грає. Баффел! Баффел зараз б'є і чуть навіть не забив в цій ситуації. нуль нуль в нашому матчі. До речі, дуже дивно, що не замінили Баффела, хоча показало, що в нього травма. Плюсик показало. Він все-таки цей матч дограв. Але так як вже все ж таки гра показала, що в нього була травма, я все ж думаю, що на наступний матч Василю Настасяку треба його буде замінити. Бо все-таки, хоча і гра його не замінила після того, як він отримав травму. Цей матч він дограв. Тому ось так. Картки в сьогоднішньому матчі отримали Сонг і Обраняк. На першій хвилині Сонг, на сімдесятій Обраняк. Що говорити про статистику? чотири удари один ствір у поляків, п'ять ударів, п'ять ударів один ствір у бельгійців. По володінню сорок шість на п'ятдесят чотири у бельгійців. В принципі, володіння залишилось на тому ж рівні. Ну і по ударам, в принципі, ситуація така більш рівна. Команди теж в другому таймі намагалися, створювали моменти. Тільки що забити не зуміли. Ось. Ось оце питання. Але матч, не дивлячись на те, що він закінчився нуль нуль, був, в принципі, тримав в такій напрузі. Якщо говорити про оцінки, Ганчарчик отримав сім нуль, до речі, за два перехвати, шість пасів, п'ять точних. В принципі, я думаю, що тут, в принципі, все заслужено. І в кінці матчу він там в відборі вступив дуже проти Дембеле і не свалив навіть в тій, тій ситуації, тому все заслужено. Ну і, в принципі, оцінки у поляків більш-менш такі нормальні, шість з половиною. Левандовський шість з половиною. Пешко, до речі, зіграв дуже, ну, шість нуль, можна було б шість з половиною поставити. У бельгійців Дефур отримав сім з половиною, чотири перехвати, тринадцять пасів і сім е, перед, е, ну, точно. Е, тому нормально, то ж сім з половиною, але, можливо, сім з половиною це трошечки десь завищено, все ж таки сім нуль це, я думаю, було б оптимальніша оцінка. В принципі, Ганчарчик, я би і Дефуру би теж би сім нуль би поставив. Лама сьогодні був активний, можна було б йому шість з половиною. Він мав шанс, нагоду, щоб вивести бельгійців вперед, але стійка врятувала поляків в тій ситуації. Захисникам, бачите, шість нуль всього ж поставили, хоча сьогодні захист що у поляків, що у бельгійців зіграв дуже-дуже достойно, тому можна було поставити шість з половиною. Тому ось такий матч, друзі. Дякую вам за увагу. Зустрінемося вже в наступних іграх. З вами був Владислав Фуринець і до зустрічі!